З дня на день зафункціонує у Бродах жіноча консультація за новою адресою: Гончарська, 14А, приміщення аптеки, другий поверх. Більше про це у сюжеті.
Допоки в Бродах триває гра престолів та вирішуються медичні питання, життя в місті вирує. Скажімо більше, жіночі консультації у Бродах таки бути. Доля виявилась прихильною до жіночої консультації, адже її зробили за півроку. Хоча і тут не все було гладко. Жіноча консультація відповідає усім будівельним стандартам. Нові меблі, медичне обладнання та правильне проєктування дало свій результат. Тепер Броди можуть похизуватися жіночою консультацією. А поки тривають останні акорди прибирання перед відкриттям, Володимир Сех розповів про об'єм виконаних робіт.
Реконструкція аптеки, другого поверху аптеки під жіночу консультацію добігає кінця. Будівельна частина зроблена на 99%, закуплене повністю медичне обладнання. Медичне обладнання планується встановлювати на кінець тижня. Споруда містить в собі 10 кабінетів, з яких 3 кабінети – це є кольпоскопічна, процедурна оглядова і кабінет ультразвукової діагностики.
Тож з дня на день чекаємо відкриття жіночої консультації за адресою Гончарська, 14А, приміщення аптеки, другий поверх.